Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звати Олеся, і сьогодні я продовжую знімати відео на тему готові роботи. Буду показувати вам іграшки найменшого розміру, які у мене залишились в наявності. На перші дві частини, перша і друга частина, відео готове вже на каналі. Хто ще не бачив, можете переходити на мій канал і також переглядати ці відео. Я думаю, що вони вам також мають сподобатися. Ну, а хто вже дивився, дівчатка, хочу вам ще раз подякувати за вашу шалену підтримку, за те, що ви мені даруєте такі нові емоції, даруєте мені натхнення, що хочеться ще більше і більше для вас знімати відео, також показувати вам щось нове і цікаве. Отож, я безмежно вдячна, що в мене є такі чудові та добрі глядачі. Так, а зараз будемо дивитися, роздивлятися, що ж у мене є. Перед собою ви бачите ось такі два чудові милі набори для малюків, для дівчинки і для хлопчика. Звичайно, в набори можна додати ще багато чого цікавого для дитинки, так? Але ось такі, саме такі я зробила, що вони складаються з двох предметів. Тобто це іграшка перша для малюка і також пінеточки. От, давайте будемо роздивлятися. Ось така чудова мила зайка. Оці набори зв'язані в мене із пряжі Alize Lana Gold. Начебто так. Тобто тут є шерсть і акрил. Іграшка повністю безпечна для дитини. Як бачите, очі я вишивала, носик я теж вишивала. І вирішила доповнити ці іграшки аксесуарами, тому що, звичайно, вона зовсім по-іншому виглядає, чим вона голенька і чим вона одягнута. Цей сарафанчик можна знімати, ось тут він зав'язується на шнурочки. І сам сарафанчик у мене зв'язаний із напівбавовни. От. Квіточку я зв'язала, пришила сюди надійно, щоб вона трималася. Бантик теж пришитий. І ось така у мене зайка. Зараз ми її заміряємо. Від вушок до лапок 20 см. От. Така іграшка. І також ось такі я зв'язала пінеточки. Як бачите, теж вони доповнені ось такими вушками і ось такими помпончиками. От.
Всередину поклала холофайбер для того, щоб вони підтримували ось таку форму, щоб можна було побачити, як вони виглядають. От. Пінетки тепленькі для ніжки. Розміром, я думаю, що вони, якщо брати по де ступня, 8 сантиметрів, як бачите. От. Тобто для самих-самих найменших. Ось такий у мене набір. Так, це в нас для дівчинки. І це у нас йде зайчик для хлопчика. Точно такий зайчик, просто він зв'язаний вже в сірому кольорі. Оцей бантик, його можна розв'язувати, він знімається, і ці шортики теж можна знімати. От. Теж очі і носик вишиті. За розміром вони однакові. І ще ось такі пінеточки. Теж додала вушка і ось такі милі помпончики. От. Набір для хлопчика. Так. Поки заберу. Наступна корзинка. Ось такі, що в мене є малюки. Це просто справжні, справжні малюки. Вони мені так подобаються, дівчатка. По-перше, тим, як вони виглядають, <laughs> і по-друге, тим, що вони дійсно дуже швидко в'яжуться. Ось. Я проводила по цій схемі різні експерименти. <laughs> В'язала і зайчики, і ось таких ведмедиків, і можна сказати, що це теж котики маленькі. Ну, одним словом, ось такі іграшки на виході получаються. Схема моя, але майстер-класа немає. Ось такий малючок. Ну, дуже він такий милий. Очі у нас тут на безпечному кріпленні з блискітками. От. І також я прикрасила блакитною стрічкою. Так, ще ось такий є. Такий святковий ведмедик маленький. Розміром вони, зараз я приблизно вам скажу, 16 сантиметрів. Ну, зайчики будуть чуть більші, тому що у зайчиків є вушка довші. От. Надзвичайно милі, мені дуже подобаються. Ще ось такі є карапузик маленький.
Усіх є хвостики. От. І ось цей, ну просто подивіться на цю мордочку. <laughs> Отакий малючок. Дуже такі ніжні, так приємно брати їх в руки, тому що вони невеликі, такі маленькі, от 16-17 в районі сантиметрів. Так. І ще ось такі два зайчика. Зараз вам покажу. Ось. Ну, це взагалі дуже суперові вони. Теж, звичайно, оці сарафанчики коротенькі, їх можна знімати. Хочу сказати, що без сарафанчика, можливо, вони не так виглядають, але в сарафанчику вони зовсім-зовсім по-іншому виглядають, зовсім інший вигляд. Ось тут на вушку у мене є резиночки, які можна знімати. До кожної резиночки я пришивала квіточки, сюди теж пришила квіточку. І подивіться, яка чудова мила іграшка. Очі тут 8 мм. Бровки вишиті, носик я теж вишивала. Ось така маленька зайка. Розмір разом з вушками майже 20 см. Такий колір і такий. Оця теж дуже гарна. Тут також у нас є резиночка такого персикового кольору. Ось така. Так. Такі. І ще хочу вам показати теж таку же дівчинку, але вже в корзинці. От. Звичайно, в корзинку можна поставити будь-кого, зайчика, ведмедика чи навіть котика. От, ну я вже так підібрала по кольорах. Подивіться, який гарний, чудовий, просто чудовий подаруночок для маленької дівчинки. І давайте ми зараз подивимося, що у нас є в корзинці. Так, це таке, як покривалко, що їй там було тепло, комфортно спати. От, дивіться, ще ось такий зайчик блакитного кольору. Така лапочка просто. Так, тут у нас є подушечка, як комплект, так? І є ось такий матрацик. І як бачите, корзинку я в'язала із махрової пряжі. Зараз вам ще раз покажу етикетку. От, із такої пряжі я в'язала Volans Fox, 100 грам, 100 метрів. Ось така ниточка. От.
І хочу сказати, що виходить дуже хороший результат. М'який, ніжний, ну просто бомбезний. От, і сюди я не давала дерев'яне дно, тобто це ось ця штука спеціально йде для сумок. Хто в'яже сумочки, то ось це використовується для сумок. Як бачите, тут є от такі ніжки. От. І ось така корзинка виходить. Іграшку можна вкладати спати. Маленьким дівчаткам це дуже і дуже подобається. До мене підходили, питалися, а можна замінити в корзинку іншу іграшку? Звичайно, можна. Тобто без проблем, якщо треба, то я, звичайно, можу покласти сюди іграшку, наприклад, от, будь-яку, наприклад, з них, так, або ще щось можна підв'язати. От. Такий зайчик. До речі, такі набори купляють не тільки для дівчаток, а також і беруть для хлопчиків. От. І ще ось такий чудесний теж набір. Ось така корзинка. Також з цим дном, покривалко, зайчик, такий колір суха троянда або такий темно-пудровий колір. Тут теж у нас є хвостик, треба защепити гудзичок. От. Резиночка на вушко. От. І також є подушечка і матрацик. От. Все дуже м'яке та приємне до рук. От. І зайчика теж ми вкладемо спати. От. Ну, подивіться, які вони класні. От. Дальше поставимо трошки в сторону, хоча я і так буду зараз їх забирати, але все одно, нехай ще трошки побудуть тут з вами. Ось. І ще в мене була зв'язана ось така єдиноріжка. Я в'язала її на око, мені здається, що я десь записувала цю схему, але я не можу її знайти. Одним словом, вона в мене одна єдина такого плану була, як сказати, був рожевий колір, але чуть-чуть темніший, то її забрали, ось ця одна залишилась. Ось така у нас грива. Іграшка зв'язана із пряжі джинс, тобто напівбавовна, сарафанчик теж із джинсової пряжі. І ось ця грива і хвостик теж просто різнокольорова ниточка. От.
<laughs> Такі милі вушка тут. Отака єдиноріжка. Якщо брати звідси там, де ріг, то теж 20 сантиметрів. От, ну, що я хочу сказати. Хто в'яже, то ви, звичайно, розумієте, що в'язати таку іграшку 20 см, а що в'язати ось таку, як єдиноріжка. Набагато, як ви бачите, <laughs> тонкіше в'язання, набагато більше рядків, прибавок, убавок. Тобто вони можуть бути за розміром одинакові, але, звичайно, цю іграшку в'язати набагато довше. От. Тобто, чесно сказати, навіть не знаю, чи можна її за день зв'язати. Може і можна, в принципі, якщо сісти від ранку до вечора, ну не знаю. От. От такі ще в мене були іграшки. Теж тебе сюди поставимо до гурту, так. От, і зараз вам буду показувати наступну корзинку. Так, ці маленькі теж заберемо. От, а далі у мене тут такий чудовий, причудовий букет. Називаю їх букетиками, тому що коли їх багато насправді, і ось так гарно виложити на ярмарці, так, то, звичайно, це дуже красиво виглядає. І всі задивляються ось на таку красоту. Дівчатка, це в мене восьминіжки, медузки маленькі, хто як їх називає, і сердечка. Було їх більше, це просто ось в таких кольорах, отак як вони залишились, вам показую. От, дуже я люблю їх в'язати, це теж повністю всі мої схеми. Дуже люблю їх в'язати тим, що вони швидко в'яжуться, і тим, що кожен раз ти міняєш, звичайно, колір пряжі, як то сказати, не напрягає тебе нічого, так? Ну і вони самі по собі на виході, ну вони получаються такі дуже гарні, чудові просто. Ось. Очі я такі кріпила більше, це є десяточка розмір. Ось така. Так, ось ця дуже така ніжна. Можна просто навіть поставити на полочку, можна будь-де прицепити. Ну, красота. Такі вони м'ягенькі. От. Кожну не буду показувати, тому що я думаю, що вам і так зрозуміло, видно. Ось такі маленькі, як медузки, тому що коли оці щупальця отак розпустити, то бачите, воно йде як медузка. От.
А це прям таке, як солодке-солодке морозиво. Ще ось така є. Така меланжева плюшева ниточка. От. Також швидко в'яжуться. По пряжі економно. От, залишились в мене ще такі два українські сердечка. На таке сердечко в мене є майстер-клас. І також я ще підв'язувала червоні. Теж залишилось 5 штук. Ще треба от тут прицепити ці закріпочки. От такі сердечка. Що отак зробити? Дуже гарно виходить. Подивіться, яка красота. Як вже одна іграшка, то так воно не виглядає. Коли їх трохи більше, то, звичайно, воно зовсім по-іншому. От. 5 і ось ці сюди. Так. Навіть зеленого кольору я теж зв'язала. Сподіваюся, вам будуть гарно передаватися кольори пряжі. От. Напишіть, яка вам найбільше сподобалась, який вам найбільше зайчик сподобався. Так, ось такий букетик. Теж відставимо. Так, і наступна моя корзинка. Подивіться, яка красота, дівчатка. Навіть не обов'язково, щоб тут лежали самі бджілки чи самі совушки. Навіть ось так можна поставити, теж дуже гарно виглядає. Так, схеми теж всі мої. Просто щось вигадувала, щось комбінувала. Одним словом, так, щоб можна було підв'язати швиденько невеличкі іграшки для ярмарки. І те, що залишилось з бджілок 5 штук, ось такі. Ну, я не знаю, бджілки – це прям така іграшка, що вона подобається не тільки дітям, їх навіть і дорослі купляють. Бджілка – це така іграшка, що вона подобається не тільки дітям, їх навіть дорослі купляють. От. Також собі і в машину можна прицепити, ну, тобто декому що подобається. От. Така бджілка.
Також в мене є ось тут такі совушки, я всім причепила отакі стрічки. На сови у мене є майстер-клас на каналі. Є на кілька різних видів сов, і маленькі, і ось такі невеличкі, і така навіть більша сова розміром 20, приблизно 20 см, точно не згадаю, але десь так, вона зовсім іншої форми має, тобто там є і лапки, і крилишки, і клювик, і вона так зовсім по-іншому виглядає. Кому цікаво, хто любить в'язати сови, хто теж, наприклад, збирається на ярмарку, можете переходити на мій канал і знайти ці майстер-класи в плейлисті, так і називається плейлист з майстер-класами. От. Їх також можна в'язати різними. Ці совушки, <laughs> вони такі прям як, дивлюся зараз на них, як новорічне печенько виглядає з таким клювиком червоним. От. Теж дуже економно, класно в'язати, коли в тебе є маленькі клубочки пряжі, сюди якісь полосочки додати. От. Ось така червона, сіренька. Теж можна, в принципі, було розбавити полосочками. Що тут у мене ще є? А тут у мене є такі, ну я не знаю, коли я їх в'язала, я хотіла, щоб це були такі жабки, так? А коли я їх в'язала, то це як справжні вареники. Тобто, дивіться, без очей це як справжній вареник, так, коли ми ліпимо. Ось. Таких теж у мене було дуже багато, вони дуже швидко в'яжуться. Їх навіть можна, ну, не тільки там продавати, а можна навіть, якщо в тебе хтось придбав якусь іграшку більшого розміру, а може дві, три навіть іграшки купив, то навіть можна дати в подарунок, і дитина вже щаслива. От. Таких пару вареників <laughs> залишилось, так? І ще я робила ось такі жабки. Хочу вам сказати, ну, як на мене, вони, в принципі, не дуже схожі на жабок, хоча якщо, ну, дивишся на них, то так, ніби лапки є, ніжки є, очі є. Але, <laughs> ну, не знаю, ну, діти казали, що це жаби, тобто, коли іграшки стояли на столі, і вони їх купували. От. Це є темно-зелений колір, вам, напевно, що передається більш такий в синій, як я зараз бачу на камеру. Ось. Такі швидше розкупили, чим такі. Вона більш такий жабячий відтінок пряжі має. От. І ще у мене тут є два мандраголика. От. Це іграшка іменно цієї картопельки з фільму Гаррі Поттера. Так? Ось такі два мандраголика.
От. Теж дуже так гарно в руки вони беруться. Класно. От. Ще така корзиночка. Так. Ще у мене залишилась одна ось така змійка. Можна її якось по-різному поставити. Також змійки дуже легко в'яжуться, можна підбирати будь-які кольори. Ось така в неї мордочка. Ось така змійка. Так, далі. Ще у мене є одна корзинка ось таких. Так, це в нас китики, а це в нас крабики. От такого рижого кольору. Так, як бачите, тут вони одинакові. Їх теж було багато, червоних було багато. От. І ще ось такі китики. Теж. Якщо я знайду фотографії, то я вам також буду сюди вставляти. Їх було набагато-набагато більше. Сині теж дуже гарні виглядають. Навіть те, що в них чорні очі, вони все одно дуже так виглядають, як справжня морська іграшка, так? От. Такі китики і крабики. І остання моя корзинка. Ось такі малючки. <laughs> Це вже ну, менший розмір. Як бачите, ось. Взагалі малесенькі. Дуже гарно чіпляти їх на ключі, як брелочок, на рюкзачки, на сумочки. От. Такі, як бачите, різні. Також вставляла різні очі. Начебто отакі очі, якщо ти, наприклад, в'яжеш, ну, іграшку, наприклад, зайчика 20 см, вони не, ну, чи навіть ведмедика, вони якось так трошки страшно виглядають на іграшці. А саме на ось таких китиках вони навіть виглядають дуже гарно. І буває деколи, що діти хочуть купити, тобі здається, що вони хочуть щось вибрати, таке чуть-чуть, чи, <laughs> не знаю, як сказати, якусь іграшку таку трохи дивну, та? Тобто дивакувацьку. От. Ну, що дітям подобається, кожному по-різному. Ось такі, з різними вони животиками. Ось.
Так. Цей такий дуже маленький очка має, ніжний. І цей такий теж, подивіться. Хвостики оці милі, такі лапки. Така, така, ось така. От. Як маленькі цукерочки. Ось так. Тут вже яку тільки захочеш ниточку, які у вас залишаються остатки, маленькі клубочки сюди можна використовувати. Животик інша, сюди на шапочку інша. От. Ось такі в мене, дівчатка, були роботи. І це все. І це все. Хотіла показати вам їх всіх разом, але вони просто всі в кадр не влізаються. Ну що, дівчатка, на цьому я буду закінчувати це відео. Сподіваюсь, вам сподобались такі іграшки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка іграшка вам сподобалася найбільше. Мені буде дуже цікаво почитати. А я бажаю вам спокійного, мирного неба над головою. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім хорошого настрою і залишайтеся завжди в безпеці. Па-па!